Дорогі во Христі, пройдемося зараз по запитаннях коротенько. Христос хрещається. Отче Василь, маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, у майбутнього новонародженого є двоюрідний брат, якому двадцять років. Батьки хочуть взяти за хресного тата двоюрідного брата тої новонародженої дитини. Чи можна так, щоб двоюрідний брат був хресним своєму братові? Дякую дуже. Хресним може бути людина, яка є охрещена і веде добрий християнський спосіб життя. Крапка. Кого ви собі там візьмете за хресного, того той і буде вам хресним. Це є духовне, духовне родство, духовна родина. Кого хочете, того і беріть. Щоб багато не говорити. Немає перепон, щоб хтось хотів брати когось за хресного.